Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про сон. У Хмельницькій міській дитячій лікарні запрацювала нова медична послуга – полісомнографія. Це таке діагностичне дослідження сну. Власне, кому його необхідно проводити, яким чином відбувається ця процедура, які протипокази існують. І не лише про це запитаємо у сьогоднішньої гості. Присутня Анастасія Сабадош, це лікарка функціональної діагностики відділу функціональної діагностики комунального підприємства «Хмельницька міська дитяча лікарня» Хмельницької міської ради. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Анастасія, що завітали. Направду, тема дуже цікава, тому що, знаєте, що мене вже зацікавило те, що це такий унікальний випадок, адже на Хмельниччині медичний заклад один єдиний поки що дитяча лікарня, котрий має таку послугу, тепер полісомнографію.
Поки так.
І вже, мабуть, маєте й пацієнтів, тому що запрацювала з 1 лютого, так вона?
Так.
То розкажіть, будь ласка, вже про перші такі напрацювання, ну і, власне, про спроможність цього апарату. Що то є полісомнографія?
Це обстеження сну, під час якого реєструється кілька життєвих параметрів. Ну, от, до прикладу, дихання, серцебиття, насичення крові киснем. Він визначає, в якому положенні людина зараз знаходиться, чи є храп, якщо він є, наскільки інтенсивний, і взагалі як організм під час сну себе почуває. Все це записується синхронно, одночасно. В ідеалі це відбувається під час нічного сну. Для дуже хорошого результату тривалість сну має бути не менше 6 годин. Може бути менше, але від цього, відповідно, залежить результат того обстеження. Пацієнтів зараз насправді маємо багато. За умовами програми, за якою ми отримали цей апарат, ми мали в першу чергу обстежувати діток з особливими потребами від громадської організації «Сонячні діти». І під час реалізації цього проекту в нас був список діток, яким життєво необхідно пройти це обстеження.
Так.
От саме вони були перші, і зараз десь орієнтовно до числа 15-го записані вони. Далі в нас запис продовжився до 21 лютого. Там же в нас дітки, які потребують в зв'язку з захворюванням або станом здоров'я, вони перші телефонували, вони вже записані до 21 числа, якщо я не помиляюся. Надалі досить багато бажаючих серед дорослих. Зараз вони телефонують. Щоб надалі їх записати, то трошки це складно зараз відбувається. Чому? Процедура фінансується по направленню Національною службою здоров'я України. Поки ще розшифровки не було. Тобто відмітити, чи там все гаразд, чи воно все фінансується і як це все правильно буде проводитись, ми зможемо дізнатись трошки пізніше. Тому зараз попередньо, якщо люди звертаються, ми зберігаємо ці контакти, лікарі консультують, що до чого, кому потрібно, кому не потрібно. Бо дуже багато випадків, коли от просто телефонують, побачили в новинах або десь прочитали в засобах масової інформації, типу, от я погано сплю, мені це треба.
Але дуже важливо таким людям пояснити, що це не просто так. Це не от захотів і зробив, а це трішки процес складніший. Тому сам запис, певно, відбувається трішки довго. Чому? Бо з пацієнтом треба проговорити. Чому, з якого приводу, хто скерував, як це все відбувалося, що людину турбує. Ну, відповідно, ці всі дані збираються. Людині напередодні озвучується ряд додаткових якихось обстежень, які вони мають пройти напередодні, і щоб вони вже були готові до процедури. І тоді, я думаю, надалі спокійно запис буде проводитись. Щодо спроможності, на жаль, резерви обмежені, бо це один апарат і одна ніч, і це максимум, що ми можемо зробити. Тобто тут же варто співставляти користь, ризик, кому це в першу чергу необхідно, а хто ще може почекати.
Необхідно. Ну, якщо говорити про 1 лютого, то вже можна там констатувати, що за виключенням вихідних, що там вже як мінімум семеро діток,
Угу. Угу. Станом на сьогодні 8.
восьмеро діток, так, вже пройшли ось це от діагностичне дослідження.
Угу.
Цікаво, як відбувається ось розшифровка, бо мені йдеться, це от як кардіограму роблять, так, і є певні якісь, і відповідно потрібна потім певна консультація у кардіолога, аби він розшифрував і вже, можливо, навіть би сказав про якісь певні порушення.
Угу. Так. Угу.
Як відбувається у цьому випадку?
Ага.
Чи потрібна ще консультація потім у фахівців і у яких? Чи це відбувається відразу, чи, можливо, потрібно ще деякий час, аби навіть переробити цю процедуру?
Угу. Угу. З приводу переробити. От якщо тривалість запису от самого сну менше 6 годин, це вже така зірочка, типу результат може бути малоінформативним.
Угу. Угу.
Якусь інформацію, якщо вона там виявилась, ми отримуємо, але вже якість трошки знижується. Якщо це був повноцінний сон, і в пацієнта під час проведення цього обстеження не виникнуло ніяких труднощів, тобто що це може бути? От, до прикладу, з чим ми зіштовхнулися. Щодо маленьких дітей, їм дуже незручна носова канюля. Тобто, ага.
Давайте, от поки ви розповідаєте, я перепрошую, пані Анастасія, наш режисер виведе на екран відеоряд, аби глядач мав розуміння, як виглядає той апарат, так, портативний, до речі, про це ми теж поговоримо, про його можливості поза межами лікарні, чи такі є.
Угу. Так. Угу. Так.
Ось і як це відбувається, наскільки це комфортно для дитини. Будь ласка, продовжуйте.
В нас портативний, отакий стартовий базовий апарат. Що він в собі містить? Там є нагрудний ремінь, який фіксує дихальні рухи. Тобто, як відбувається дихання от в грудній клітці, на животі. Відповідно, там є канюльки, які закладаються до носа, які фіксують потік дихання і фіксують храп. І якщо він є, вони реєструють його інтенсивність і, відповідно, з якою швидкістю людина вдихає повітря, як часто, можливо, щось при цьому змінюється. І в нашому випадку ще є датчик, схожий на всім відомий з часів ковіду пульсоксиметр, Він вдягається на пальчик, фіксує насичення крові киснем.
Сатурацію, так?
Так. Там ще є ряд датчиків, які чіпляються на тіло, вони фіксують, в якому положенні людина знаходиться, чи вона рухає під час сну ногами, руками, як вона повертається і як взагалі себе поводить. Страшного немає нічого, процедура безболісна, вона абсолютно безпечна. Єдине, що от з приводу діток, я ж кажу, важливо, якщо це маленька дитина, завчасно її переконати в тому, що страшного нічого не буде, воно нічого не болить, до розетки воно не під'єднано, струмом, відповідно, не стукає. І їм трішки незручно в перші буквально перших півгодини знаходитись в цій носовій канюлі. Тобто це така силікована річ, яка закладається до носа, і вона приєднана до рота, вона дискомфорту якогось не викликає, але просто певний час трошки незручно, бо щось в носі знаходиться. Хтось чихає, але потім з часом воно все проходить, все нормалізується. І чому трошки по-іншому відбувається обстеження в нас, ніж в великих центрах? В великих центрах це обстеження відбувається під наглядом медичної сестри постійно. Тобто від моменту, як пацієнту одягнули обладнання, так і до моменту його зняття медична сестра весь цей час в режимі реального часу слідкує за параметрами, слідкує за камерою. Там є певний звук, коли фіксується, як людина дихає, чи з'являється якийсь храп. І якщо раптом щось йде не так, вона одразу може пацієнта розбудити і поправити. В нас це апарат портативний, він не потребує залучення персоналу поки що. Тобто ми це все одягаємо, людина проводить ніч, і вранці, вже коли ми все знімаємо, в програмі можна подивитися, як відбувався цей запис, чи якісний він, чи ні. Бувають такі ситуації, де просто несвідомо людина під час сну оце все гарненько знімає. Таке буває. У нас, якщо медсестри є в відділенні, вони періодично поглядують, але їм треба це так зробити, щоб пацієнта не розбудити, треба бути обережними. Тому це відбувається там орієнтовно раз на годину, раз на дві вони можуть перевірити. Тому буває таке, що оцю годину, поки медсестричка ще не прийшла, пацієнт може щось зняти і воно не записується. Страшного ніби немає нічого, тому що якщо в людини є якісь порушення, їх можна зареєструвати навіть і за менший період часу, але просто це вже залежить від того, для чого це обстеження проводиться. Якщо там потрібно відслідкувати кратність отих проблем під час сну, то відповідно вже необхідно проходити повноцінне обстеження, щоб воно було якісне. Якщо наше завдання просто знайти, чи є ці порушення, чи їх немає, нам буде достатньо того, що було записано. На всякий випадок можна ще раз його пройти, навіть неодноразово. До прикладу, дітки, в яких виявили якісь порушення, вони будуть відповідно скеровані на дообстеження лікування. І якщо їм вже буде підібране якесь якісне лікування, з часом потрібно буде прослідкувати, таки щось змінилося, чи це лише ілюзія того, що їм стало краще.
То які фахівці залучені до розшифровки тої?
До розшифровки лише лікар функціональної діагностики. От точно так само, як ви говорили за кардіограмку, тобто лікар-кардіолог, він розуміє, що таке кардіограма, але він не сидить годину часу і її не шифрує, він вже просто відповідно орієнтується, є проблема чи її немає.
Угу. Так.
Так само вузькі спеціалісти, якщо їм приходить вже розшифровка полісомнографії, вони розуміють, що з цим далі треба робити. Але саму розшифровку робить лікар функціональної діагностики. І це, на жаль, досить тривалий процес, це не день і не два. В середньому ми видаємо результат через 3 дні, бо це потрібно досекундно всі параметри синхронно проаналізувати. Тобто, до прикладу, якщо ми бачимо якісь зміни дихання, одразу треба прослідкувати, чи при цьому як себе веде серденько, можливо, воно також некомфортно себе почуває в цей момент і або зупиняється, або є якісь порушення ритму. Як при цьому реагує наше тіло? Може, при тому людина прокидається, або навпаки, в неї щось змінюється. От є таке, що люди дуже сіпають ногами під час сну, там оце все простирадло воно зім'яте. Тобто це теж говорить про те, що щось не так, а ми вже одразу розуміємо, ага, людина почала рухатись, чому? Можливо, при цьому в неї якісь порушення дихання або порушення серцебиття, і все це синхронно за весь період часу сну має проаналізуватися. Тому це клопітка така досить робота.
Так, дуже кропітка робота. Я теж хотіла на це зважити, пані Анастасія. Але для кого ось ця діагностика, цей метод дослідження є от надважливим, життєво необхідним, як ви сказали. Ви вже згадали, власне, діток, так, із порушеннями хромосомними, наскільки розумію, це завдяки саме громадським ініціативам і громадській організації «Сонячні діти» вам вдалося цей портативний апарат придбати, тому їм якби і першочергово, і навіть не тому, що вони посприяли, так, а тому, що це необхідно.
Так. Так, все вірно. Так. Їм це життєво необхідно.
Так, ще кому оцей апарат, він є, от, скажімо, його дослідження, результат його дослідження є просто наднеобхідним.
Так. Основне, що ми хочемо знайти цим обстеженням, це чи є порушення дихання під час сну. Тобто оце найбільш небезпечний стан, який в майбутньому може призвести або до якихось серцево-судинних катастроф, от по типу інсульти, інфаркти, або навіть може стати причиною раптової смерті уві сні.
Угу.
Тобто це основне, на що ми налаштовані. Потрібно знайти, чи немає оцих проблем. Бо якщо вони є, потрібно негайно на них реагувати. Якщо ж їх немає, там алгоритм більш спрощений. Тобто, от, до прикладу, загалом оці порушення сну, вони бувають більш легкі, такі як, наприклад, порушення засинання, або часті прокидання під час сну, або навпаки такий стан, коли дуже важко вранці прокинутись. Вони більш легкі. А є складніші, це як порушення дихання під час сну, що вже є життєво небезпечними. В першу чергу всі ці стани потребують корекції способу життя. На жаль, не існує якоїсь чарівної таблетки чи способу.
В першу чергу пацієнт і його рідні мають бути зацікавлені в тому, щоб цю проблему подолати. Тобто має бути гігієна сну, потрібно налагоджувати весь цей процес, коли людина, як вона засинає, в яких умовах, аби її нічого не турбувало. А якщо ми вже знаходимо більш складні проблеми, тут же треба розбиратися по ситуаціях. Щодо показів, це ряд захворювань, які можуть супроводжуватись оцими порушеннями дихання під час сну. Це можуть бути проблеми з лор-органами, наприклад, якісь скривлення носової перетинки або збільшення аденоїди. Це можуть бути якісь посттравматичні, наприклад, деформації обличчя, от військових це дуже багато. Це можуть бути деформації грудної клітки або хребта, коли людині незручно дихати уві сні. Також це можуть бути, наприклад, захворювання дихальної системи. От бронхіальна астма, в дорослих ХОЗЛ, може бути муковісцидоз. Якщо це також дорослі часто, можуть бути проблеми з серцево-судинною системою, от, наприклад, артеріальна гіпертензія або серцева недостатність. Також досить популярна проблема в пацієнтів з захворюваннями ендокринологічними, от, до прикладу, це ожиріння або цукровий діабет. Можуть також бути ряд, от ми говорили про хромосомні, є ще от генетичні захворювання, нервово-м'язеві, от, наприклад, СМА, хвороба Дюшена, дітки з церебральним паралічем. Також орфанні.
Орфанні хвороби, так маєте на увазі, ті, які
Також пацієнти після інсультів, інфарктів, все це вони. І якщо раптом ми підозрюємо якісь зміни, що можуть супроводжуватись порушенням оцього дихання під час сну, всім їм треба проходити це обстеження. Це такий золотий стандарт. Часто пацієнти не відчувають проблеми. От насправді, якщо когось запитати, єдине, на що можуть скаржитись, це переважно важко заснути, або часто прокидаються, але часто прокидаються в умовах сьогодення, це більше, от, до прикладу, повітряна тривога. Ну, ми розуміємо, що якщо волає сирена, людина мусить прокидатися і заради своєї безпеки спускатися в укриття, і вже сон її порушений. Але є такі стани, коли людина без причини прокидається. І досить часто оці проблеми помічає не так пацієнт, як людина, яка знаходиться з ним поруч.
поруч під час сну.
Так, або в одному ліжку, або в одній кімнаті. Часто, бо в нас більше проблема з чоловіками, ну поки що так склалося, ми просто більше цього помічаємо, бо дружини більш до них уважні. Тому часто дружини скаржаться на голосний храп. Але крім того, що він голосний, дуже така важлива умова, що він має бути переривчастий. Тобто, як це виглядає? От дружина спостерігає за тим, що чоловік от хропе. Він голосно хропе, хропе, потім виникає пауза, тиша. Секунд 10, 20, до хвилини, і потім знову починає голосно хропіти. Чомусь дружини часто вважають, що це просто або перестав хропіти, або тихіше дихає. Але саме оці моменти, коли є паузи між храпом голосним, це людина не дихає. Це не тихо вона почала хропіти або тихо почала дихати. Це вона не дихає.
Ну, знову ж таки, якщо це просто повернули його на бік і він тихіше дихає, можливо, там і це допомогло. Але частіше всього, якщо є отакі паузи, це вже є проблема з диханням під час сну. Якщо людина прокидається вранці і в неї голова квадратна, болить, вона не може зосередитись на якихось справах, що вона робить, можливо, навіть відчуває якусь сухість в роті, в носі, все це говорить про те, що якісь проблеми з диханням під час сну в неї все-таки є. Тому якщо такі дзвіночки з'являються і цього не було раніше, то, можливо, варто з цим і звернутися. Але, на жаль, оце обстеження, воно насправді досить дороговартісне по розхідниках, складне, як ми вже проговорили, по виконанню, і це не обстеження, яке захотів і зробив.
Так.
Має до цього бути якийсь або ряд обстежень, або консультацій, які плавно до цього обстеження підведуть. Тобто ми виключаємо якісь серцево-судинні захворювання, які можуть себе так проявляти, проблеми з дихальною системою. І вже коли лікар вибудовує якусь тактику, згідно з якою от залишилось лише це, от тоді ми його проводимо. Тоді ми вже або підтверджуємо, або спростовуємо. І якщо підтверджуємо, це не просто завершиться консультацією чи лікаря з функціональної діагностики, чи потім, до прикладу, якщо це є проблеми, до невролога, до кардіолога, до пульмонолога, до лора. Всі ці лікарі можуть проконсультувати. Але всі вони мають бути націлені на результат. Це може бути як якесь апаратне лікування, або навіть і оперативне втручання. І пацієнти мають бути до цього готові, що це не просто відбув ніч, отримав консультацію, пішов додому, далі продовжую до ранку сидіти в телефоні, та, типу десь там колись провітрювати кімнату, і от все життя налагодиться.
Підкоригував свій спосіб життя. Так.
Насправді це досить такий складний і тернистий процес, і в першу чергу це має бути зацікавлений пацієнт. І він має мати своєрідного такого наставника, лікаря, який буде вести його весь цей процес для того, щоб отримати якийсь результат.
Яким чином будете працювати, от вже маючи ось такий апарат? Знаю, що планується створення мультидисциплінарної команди, так? Які би вже є лікар функціональної діагностики, отримала результати і вже хочеться, я так розумію, залучити і лор, якщо ми говоримо про проблеми із носом, із носоглоткою, так?
Так.
І, відповідно, там має бути, мабуть, і кардіолог, я беру висновок такий роблю. Можливо, навіть, якщо це ми говорили про апное, про зупинку дихання, це що, пульмонолог, хто має входити до тої мультидисциплінарної команди?
Так, в першу чергу це лор, тому що от ці апної, вони бувають через порушення органів дихальних шляхів, от, типу ці зупинки, бо просто змикається голосова щілина і в цей момент людина не дихає.
Угу.
А є такі порушення, які пов'язані з головним мозком, коли він просто не дає сигнал Зробити вдох.
Угу.
Тоді відбувається пауза. Це, до речі, досить таки яскраво помічається. От якщо хтось бачив таке обстеження, там немає дихання, і при цьому от всім нам відома сатурація насичення крові киснем, воно поступово починає падати. І воно це дуже яскраво прослідковується. І коли це насичення крові киснем падає до критичних цифр, мозок розуміє, що кисню йому не вистачає, і з цим треба щось робити. І тоді він вмикається, подає сигнал, і людина робить глибокий вдох. І далі вже починає дихати. Добре, якщо мозок цей сигнал подає, бо бувають зовсім інші випадки, і вони закінчуються катастрофою. Тому, в першу чергу, будемо працювати з лором для того, щоб виключити ось ці проблеми, коли людина не дихає і чому. Далі дуже важливо залучати лікаря-невролога, який має відслідкувати, чи є це причиною захворювань нервової системи, чи ні. Лікар-кардіолог для чого? Якщо відбуваються ось ці зупинки дихання у вісні, відповідно, часто на них реагує і серцево-судинна система. Може зупинятися як дихання, так і при цьому зупинятися серцебиття. І от саме в той момент лікар-кардіолог має на цьому наголосити. Крім цього, може також залучатися, є ще респіраторні терапевти. Що це таке? Це лікарі, які підбирають апарати, які замість пацієнта роблять глибокий вдох. Тобто, коли мозок не встигає, і для того, щоб не було зниження оцієї сатурації, апарат замість пацієнта робить за нього глибокий вдох. І тоді оця сатурація не падає, відповідно, ось цього кисневого голодування не відбувається. Може бути залучені інші спеціалісти, залежить від того, яка проблема. Якщо це проблема з грудною кліткою, там вже буде ортопед-травматолог. Якщо це будуть орфанні захворювання, можливо, варто долучити лікаря-реабілітолога або, можливо, генетика.
Генетик.
Все це буде дуже індивідуально. Якогось стандартного алгоритму, на жаль, немає.
Ви зараз працюєте над створенням цієї мультидисциплінарної?
Так, залучаємо спеціалістів, які будуть з цим працювати, які будуть надавати допомогу, бо зазвичай це відбувається так, що обстеження то ми зробили, ми молодці, а що далі з ним робити, ніхто не знає.
Так, от до чого я веду?
Навіть якщо з приводу діток, то ми вже орієнтуємося, ми створюємо мультидисциплінарну команду, їх дообстежуємо і вже там за можливості допомагаємо у себе.
Угу.
Якщо нам це не вдається, ми залучаємося підтримкою великих центрів, такі як Охматдит, це для діток, або це лабораторія Юрія Несторовича Погорецького, це Гліваха. Тобто ми залучаємося їхньою підтримкою, коли це більш складні випадки, і нам поки не вдається з ними впоратися. З дітками так, з дорослими дуже багато запитань, бо бажання обстежитись пацієнтів є, а ще потрібно мати, хто далі буде їх супроводжувати, бо цю проблему треба вирішити.
Ви знаєте, пані Анастасія, я впевнена, що Ви заручилися не лише їхньою підтримкою, але й певні навики та знання отримуєте таким чином.
Звичайно.
Тобто досвід переймаєте у своїх колег, про яких ви згадали.
Так. Так.
Я собі дозволю згадати нашу розмову у 2023 році. До Міжнародного дня сну ми мали розмову із Юрієм Несторовичем Погорецьким.
Угу. Ага.
Так, ми говорили про, ну, власне, все про сон. І тоді Юрій Несторович зважив на військову сомнологію. Тобто ми сьогодні говоримо про важливість таких досліджень для діток, які мають потребу життєво необхідну, так, і про військових, котрі матимуть високий рівень безсоння, відтак виникнення оцього апное, затримки дихання, що може спровокувати смерть і навіть суїцидальні нахили. Тобто там ми прослідковували, досить, досить серйозна така проблема буде у майбутньому. Тому дуже важливо, що такий апарат буде у доступі і що у нас є така от можливість потім діагностувати у наших військових таку проблему.
Угу. Відверто, проблема не в майбутньому, проблема вже є, і вона досить серйозна, просто вони не мають часу її вирішувати, бо їхні обов'язки вищі над їхніми бажаннями.
Вже є. Так. Так. І ця проблема, оця безсоння, яке, в принципі, впливає на наш спосіб, на наше здоров'я загалом, так, це є і чи не у кожного українця у зв'язку із тими повітряними тривогами і з тим стресом, який ми переживаємо.
На жаль.
Але потрібно допомагати, певна почерговість має бути. Ну, поки що апарат один.
Так, на жаль, він один, але я думаю, в майбутньому це буде змінюватися, бо потреба насправді є. Головне залучитися підтримкою, знайти команду, яка буде з цим працювати, щоб не залишати цих людей наодинці.
Я ще собі подумала, портативний, пані Анастасія, чи це говорить про те, що у перспективі можна буде його переносити, тобто до людей, котрим проблематично доїхати до медичного закладу, тобто в громаді може мультидисциплінарна команда під'їхати і провести таке дослідження.
Угу. Угу.
Чи це нереально?
Мені здається, реально, особливо якщо це буде мова йти про мобільні паліативні команди, які виїжджають на дім, я думаю, дуже навіть можливо.
Так.
Але просто аби не втрачати його в стаціонарі в нас в лікарні, то їх потрібно більше. А над цим будемо вже відповідно працювати. Бо дуже важливо мати якісну команду, це якісний монтаж, якісна розшифровка, і аби ми могли людям допомогти, щоб це не було просто для того, аби його зробили, щоб воно приносило якусь користь. Якщо воно буде приносити користь і рятувати життя, от, до прикладу, навіть ми розмовляли, от ми провели 8 обстежень на сьогодні, 2 проблеми у діток ми знайшли. І там досить такі серйозні проблеми, на які раніше увага не зверталася. На жаль, їх доводиться скеровувати далі, бо це такі проблеми, на які ми зараз на місцях вплинути не можемо.
Угу.
Але нам вдалося.
Вчасно діагностувати.
Нам за такий короткий термін вже вдалося знайти ці проблеми і в майбутньому допомогти цим дітям, і, можливо, навіть врятувати їхнє життя.
Тому мені здається, що це важливо. Лише потрібно донести цю інформацію в маси.
Що ми сьогодні робимо? Я вам дуже дякую, що завітали.
Так.
І на завершення, знаєте, що ще важливо? Попередити всі ці стани, наскільки це можливо.
Угу.
Зараз будемо говорити про профілактику і згадаємо про ту культуру сну, про яку ми теж говорили з паном Юрієм Погорецьким, про те, наскільки важливо її дотримуватися, щоб о 23-й вже спати міцним, безтурботним сном, так, о 22-й лягати, і о 23-й цей найбільший рівень мелатоніну виробляється, і це надважливо для нашого життя, і о 6-й ранку прокидатися.
Так.
Ну, досить цікава програма, якщо не помиляюся, у березні 13 чи 14 березня 2023 року перегляньте, будь ласка, курс на здоров'я.
Угу.
А від вас, пані Анастасія, теж хочемо певних рекомендацій, як зробити наш сон здоровішим.
Так.
Ну, все, що у наших силах.
Насправді це не складно, лише потрібно прикласти кілька зусиль. Якщо ми говоримо про гігієну сну, що дуже важливо? Перше, це місце, в якому ми спимо. Тобто це має бути комфортна, затишна для вас кімната, де не буде зайвих звуків, де не буде зайвого світла. Обов'язково забираємо наші улюблені гаджети за 3-4 годинки до сну, починаємо спілкуватися з коханою нам людиною, з дітками, які є поруч, або з близькими. Відповідно, стараємося уникнути негативних емоцій, можливо, якогось стресу під час сну. Температура в кімнаті 18-20 градусів, вона комфортна для нас. Обов'язково перед тим кімнатку провітрили, щоб туди свіже повітря зайшло. Спимо в зручному ліжку, з зручною подушкою, з улюбленою ковдрою. І я гадаю, що вранці людина буде почувати себе сповнена сил, натхнення і створювати великі справи.
Дякую вам за вашу роботу. Дякую за те, що завітали.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Тепер ви знаєте, що у Хмельницькому доступна ось така чудова нова послуга медична – це полісомнографія. Бачимо, черга на запис величезна, але тим не менше, якщо ви маєте покази від лікаря, так, певні стани чи захворювання, які просто передбачають ось це дослідження сну, обов'язково звертайтеся за номером телефону, ви пам'ятаєте? Будь ласка. Ні. Тоді ми під цим відео обов'язково номер зазначимо, аби ви могли записатися. Але, звісно ж, спочатку проконсультуйтеся із сімейним лікарем, який вже має вас проводити далі. Дякую за те, що дивилися, і залишайтеся при міцному здоров'ї. Шануйтеся.